В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Сьогодні наша церква відзначає пам'ять усікновення голови Івана Хрестителя. Іван Хреститель був тим, хто голосив Слово Боже, який закликав до покаяння, який не боявся говорити правду у вічі, який був справедливий, якого поважали люди, всі виходили і також хрестилися Івана у річці Йордані. Але бачимо, що цар Ірод не міг терпіти Івана, також Іродіяда не могла терпіти Івана, тому що він говорив їм, що вони живуть неправдиво, бо Ірод взяв жінку свого брата. Через це Іродіада не могла цього стерпіти і хотіла відімститися. І тут випала нагода. Дочка танцювала, стала милою в очах Ірода, і Ірод сказав: що ти хочеш? Голову Івана Хрестителя? Хай буде те, як ти хочеш. І ось на полумиску крові голова Івана Хрестителя. Здається, що все закінчено, втрачено, великий смуток, тіло поховали, але ми, християни, знаємо, що смерть тілесна – це не є смерть духовна, що душа наша безсмертна. І коли ми вибираємо Бога, то ми вибираємо вічність, ми вибираємо воскресіння з Богом, ми вибираємо радість, ми вибираємо любов, ми вибираємо правду, яку ми обрали за життя, і будемо жити у вічності з цією правдою, з Господом. Тому не потрібно боятися говорити правду, стояти за християнські цінності. Бо зараз ми бачимо, що світ не терпить християнських цінностей, світ не терпить правди, що відбуваються переслідування християн, здається, живемо в якому столітті, не в перших століттях, але є переслідування християн. Так само нещодавно ми мали випадок декілька днів тому, що були розстріляні діти у школі, двоє з них померло, 17 поранено, знову ж таки католицька школа. Тобто диявол воює. Він воював, воює і буде воювати до другого приходу Господа. Тому стараємося у цій боротьбі витримати, не опустити руки, не розчаруватися, а бути з Господом. А Господь поможе нам перейти через наше життя, через випробування. Хай Господь нам у цьому допомагає, а Іван Хреститель хай буде прикладом голосіння правди. Амінь. Слава Ісусу Христу!